Лікарка-урологиня Олена Купрейчук кожного дня приймає від тридцяти до сорока пацієнтів. Урологічних проблем вистачає, серед них і стресове нетримання сечі у жінок. Цей діагноз зустрічається доволі часто, для прикладу, кожна друга та третя жінка приходить з такою проблемою.
Існує два види нетримання сечі. Перший вид і такий основний, важчий, я рахую, це стресове нетримання сечі, який пов'язаний з тим, що, що мишечний апарат не утримує сечу так, як в здорової людини. Тобто мишці, вони просто стають слабенькими. Оцей апарат, який має відповідати за утримання сечі, за розслаблення, взагалі за акт сечопуску, він не працює. І другий вид нетримання сечі, це називається ургентний, пов'язаний трошки з іншими проблемами, з іншими діагнозами. І саме оцей другий вид, він дійсно лікується консервативно. Так, лікування довго тривале, два-три місяці, можливо, навіть і більше в деяких, але таблеточками, як от усі хочуть, да, дайте мені якусь е, швидку і причому одну, да, щоб мене зразу вилікувати, то да, дійсно, цей вид лікується.
Швидко. Симптоми діагнозу проявляються під час напруження, кашлю, чхання, стрибків, коли підвищується внутрішньочеревний тиск і сеча виштовхується з міхура. Стресове нетримання сечі трапляється як в молодому віці, так і після сорока п'яти років.
Віковий варіант тут важко сказати, тому що достатньо інтервал великий. Може бути жіночка і в тридцять п'ять років з нетриманням сечі, а може бути і дев'яносто років, поэтому дуже великий. Да, звичайно, чим старша жінка, тим більший ризик, да, що в неї нетримання сечі. Да. З чим пов'язано? Пологи, да. Одні, другі, треті, п'яті пологи, да, сильно впливають на цей апарат. Хронічні хвороби, гінекологічні операції, тяжкий фізичний труд теж впливає. Ну, такі маса факторів.
Що робити тоді, от якщо у тебе такий діагноз поставили?
Прийшла тільки до одного висновку, тому що було мною спробовано дуже багато і консервативного лікування, і інсталяції сечового міхура. Це має бути виключно хірургічний метод. Тобто робиться невеличке оперативне втручання. Інших методів просто не, не існує.
За останній місяць лікарі провели п'ять таких операцій. Взагалом пацієнтки звертаються з різних міст Житомирської області.
Сама операція, вона така іде, як я рахую, її відношу все-таки до малоінвазивних методів, тому що немає якихось великих розрізів, це не займає пів, як ото кажуть, пів живота в людини. Ні, робиться малюсінькі два таких проколи, да, через які під саму уретру вшивається спеціальна петля, яка Іде гіпоалергенну, яка, в принципі, да, ось, якщо цікаво, да, ось покажу, це такий набір спеціальний.
Це ця петля, як вона називається? Біопетля, да?
Біо, да, вони там, їх маса зараз на ринку, аби в людини була фінансова можливість собі забезпечити, тому що дана десь в районі десяти тисяч гривень, плюс-мінус.
А скільки коштує взагалі така петля?
Да, вони були трошки дешевші, зараз з нового року подорожчали, вона відкривається, і оцей воно, я як люблю пацієнту казати, що це такий спеціальний бінт, тому що вони так не запам'ятовують, а ось і виходить, що оця серединка, вона якраз підшивається під середню уретру, тобто між верхньою стіночкою влагалища, да, у жінки і між уретрою. Метод дуже ефективний. Останні п'ять жіночок за минулий місяць, результат, ну, майже стовідсотковий.
Як відзначила лікарка, в середньому операція займає тридцять хвилин. Після хірургічного втручання пацієнт не потребує довготривалого перебування в стаціонарі. Через декілька годин його відпускають додому. Такі операції проводяться в хірургічному відділенні дорослої поліклініки міста Коростеня.